Дмитро займається айкідо більше 15 років, 10 з яких тренує. Розповідає, у 2017 році вирішив переїхати з рідного Луганська до Одеси.
Бо жити в Луганську, да, при окупаційній владі не дуже зручно, не дуже комфортно.
В Одесі Дмитро продовжив тренувати дітей. Своїм обов'язком вважає і патріотичне виховання.
В першу чергу, звісно, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми не тільки самі залучилися до допомоги армії та нашим учням, і, звісно, і почали і дітей наших залучати, щоб вони брали цей приклад.
У теплу пору року спортсмени готували та продавали панкейки. На зароблені кошти закупили тканину для маскувальних сіток. Зараз у вільні від тренувань дні виробляють окопні свічки. Принести з дому картон та різноманітні банки – це вже своєрідний ритуал для майже кожного із юних спортсменів. Допомагають ЗСУ і фінансово. Гроші зі своєї дитячої картки для військовослужбовців надсилає, зокрема, восьмирічний Кирило.
Ну, мама сказала, ти задонатиш, ну, сенсею, і я вирішив тепер донатити.
Скільки ти відправив?
Ну, 100, там, 150, 200. Я хочу, щоб швидше Україна перемогла.
Навчають дітей і поводженню з потенційно небезпечними предметами та зброєю. Для цього тренер ініціює зустрічі з ДСНС та Нацгвардією.
Зброя ніколи навіть розряджена не направляється на людину. Ніколи в житті. Якщо ви не хочете стріляти, ніколи зброю не направляйте в сторону людини.
Валерія Бабіна, Павло Шаповалов, Перший міський.